Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І хочу вас запитати, а чи підписані ви на канал Мистецтво поля Сергієнка? Якщо випадково ви не підписані, підпишіться. І ви завжди будете отримувати своєчасну, корисну інформацію, щоб бути завжди прибутковим, стабільним і ефективним. А якщо ваші лайки ви поставите, то вони дадуть можливість дану інформацію на каналі, на Ютубі піднімати догори і робити її досяжною до великого кола аграріїв. Друзі, нам сьогодні задають дуже багато запитань аграрії з усієї України. А що робити, коли сухий ґрунт з нормою висіву озимої пшениці? Чи потрібно додати норму? Як в даному випадку поступити вірно? Через те, що вже ми потім виправити, виправити помилку не зможемо. То наша рекомендація, шановні аграрії, не загущувати пшеницю ні в якому випадку. Не потрібно от робити ці поправки на сухий ґрунт, додати двадцять-тридцять відсотків. От якраз от коли ви сієте, ну, сьогодні чи завтра, оптимальні терміни вже стікають в ряді регіонів на півночі, на сході, але вони ще не закінчуються в центральній Україні, в Західній Україні, на півдні. Тому, друзі, ми не рекомендуємо загущувати озиму пшеницю. Взагалі сьогодні в світі йде тенденція до зменшення норми висіву озимої пшениці, до більш її точної сівби. Вже на сьогодні навіть існують висівні апарати для точної сівби озимої пшениці. Але для цього потрібно регулювати норму висіву. З нормою висіву чотири-п'ять мільйонів нам важко завжди досягнути її точної сівби. Так от, друзі, загущення, воно недоцільно через те, що пшениця після того, як взійде, воно обов'язково взійде. Чи восени після опадів, чи, можливо, взимку під снігом, чи навесні, коли вже буде волога. То загущені посіви, вони ніколи не дають хороший результат. Я маю на увазі, коли ми сіємо з нормою там чотири з половиною, п'ять і навіть більше мільйонів на гектар. Через те, що тоді пшениця, коли вона буде сходити, ну, наприклад, в жовтні місяці, вона гірше буде куститися. Е, в такому випадку вона буде і більше піддаватися захворюванням, коли буде загущена.
Дана пшениця, вона буде конкурувати, а всі злаки, вони володіють так званим явищем алелопатії, автотоксичністю, коли пригнічують навіть, навіть даже в одному, в умовах всередині одного виду, вони можуть конкурувати і пригнічувати рослини. Тому, друзі, ми не рекомендуємо загущувати. Краще ви посійте рівномірно, з нормою, ну, можливо, от сьогодні десь три з половиною, ну, до чотирьох мільйонів і не більше. Але все залежить ще і від сорту. Тому ви порадьтеся із оригінаторами, виробниками сортів. А що вони рекомендують по нормі висіву вашої пшениці? Регулятори росту, фунгіциди, інсектициди будуть менш ефективними на загущених посівах. А ви пам'ятаєте, що робиться, коли пшениця вилягає? Вона втрачає свою якість. Ви пам'ятаєте, по краю полів, там, де завжди загущують посіви аграрії, вона завжди лежить. І такі посіви, вони і е, зерна, насіння форе, неякісне. Ну, взагалі ми втрачаємо досить великі кошти. Тому, друзі, наша рекомендація не загущувати, краще ідеально підготувати ґрунт. І, як ми вже рекомендували, ми дякуємо за те, що ви переглянули наше відео по нашим рекомендаціям по сівбі пшениці. І тому сьогодні ми вам також рекомендуємо не робити помилок і не загущувати, ну, не загущувати, тобто не збільшувати норму висіву.
А в яких випадках е, можна загущувати чи треба загущувати?
Якщо ми е, отримали хороші опади, якісно підготували ґрунт і сіємо, наприклад, вже в критичні терміни, ну, всі терміни е, стікають, допустимі, оптимальні, ну, це вже десь після десятого жовтня. От тоді вже можна додати норми, ну, незначні, для того, щоб зменшити ризики, наприклад, її втрати густоти під час перезимівлі.
Дякую.
Дякуємо, друзі. Оце такі рекомендації вам по нормі висіву в умовах сухого ґрунту. І ми вам дякуємо, що ви з нами. На все добре. До нових зустрічей на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. На все добре, слава Україні! І підпиши свого друга, хоча б одного, на наш канал. І він також буде, а краще двох. І трьох краще. І якщо буде три підписані ваші други, три лайки, а краще п'ять, а краще десять, а краще сто десять. Дякуємо вам, шановні аграрії. Ми вас любимо. Будьте успішними і прибутковими. Слава Україні!